Добрий день, добрий день, добрий день! Вас вітає київський спортивний магазин VeloViva, який розташований на Харківському шосе. До вашої уваги сьогодні пропоную велосипедні шоломи, які виробляються в Італії. Модель даних велосипедних шоломів представлена від торгової марки Met. Розробляються вони, як і ясно, в Італії, розповсюджуються по всьому світу. Дана модель називається Road, яка в нашому магазині представлена в двох розмірах М і Л. Це для того, щоб вам можна було зручно вибирати велосипедний шолом по розміру. Але взагалі як один, так і другий велосипедний шолом регулюється завдяки е, легкому е, е, регульовочному ролику на е, тильної сторони шолому. Шолом Road е, має назву не просто так Road, дорога, а це насправді велосипедний шолом, який можна використовувати як на поїздках по місту, як в поїздках за містом. Також можна е, е, цей шолом використовувати в е, умовах гірську, гірських поїздок. Е, як ви бачите, цей шолом такий має е, синій колір, насичений, має е, е, козирьок сонцезахисний. Е, і, е, звичайно, позаду у шолома є мігалочка. Вона прикривається ось такою пластиковою, предохранною, пластиковою частиною, яка не дозволяє працювати цієї мігалки. Але для того, щоб ви могли спостерігати, як працює ваша мігалка, достатньо при покупці велосипедного шолому Road достати оцю пластикову захисну частину і потім натиснути на сам, е, е, на, на, на саму мігалку, і вон, воно працює. Е, даний елемент живлення, е, батареєчка круглесенька. Якщо потрібно міняти, то е, її дуже зручно міняти, ніяких питань немає. Завжди велосипедний шолом е, Road буде гарно відображати велосипедиста на дорозі завдяки позаду, завдяки красної мігалочки. Ну і ця мігалочка одразу використована як регулювання об'єму внутрі шолома. Тобто, вращаючи оцю, оці роли, ми збільшуємо і зменшуємо шолом за розміром внутрі. Також стоїть відзначити, що шолом дуже зручно тримається на голові, і його особливість в тому, що коли ви одягли і підігнали по розміру в, Підігнавши ось оцю ролик, потім ви, коли будете отак от стряхувати, він ніколи не впаде. Не треба отак от причіпляти, думати, що у вас буде оце зберігання велосипедного шолома на голові завдяки оцієї плями, оцієї, оцього рычажка. Ні, шолом насправді не можна ніяк от, от якщо дуже-дуже-дуже дуже захочете збросити, то тоді може трішечки він буде спадати. Але взагалі це дуже е, серйозне буде падіння. І е, шолом не спаде. Але якщо буде дуже високе падіння, то ось оцей захист, який ви підганяєте, який буде е, триматись е, під два пальця, не буде спадати, тоді при великому падінні буде захищати від е, злітання цього шолома ось ця частина, цей ремішок. А взагалі шолом настільки міцно тримається за, чи, за задню часть е, голови, що він ніяк, ніяк не впадає. І це дуже зручно, тому що велосипедний шолом міцно сидить. При цьому е, велосипедний шолом має невисоку вагу. Е, коли ви вибираєте велосипедний шолом, ви завжди повинні е, зрозуміти, що якщо ви довгий час е, рухаєтесь на велосипеді і нахил спини, звичайно, якийсь присутній, то тоді ваша шия починає втомлюватись, якщо у вас важкий шолом. І легкий шолом буде вам до вподоби. І ми цей шолом будемо зважувати триста грам. триста грам на вашій голові ніяк не відображається в тяжкому значенні, коли ви будете рухатись. Тобто на голову положити невеликий, легкий шолом триста грам, і ви будете не відчувати сам шолом. Також стоїть відзначити велику кількість отворів. Вони так зроблені, що коли ви рухаєтесь, повітря проходить повздовж оцих отворів і позаду виходить. Це аеродинамічна конструкція самого шолома, що дозволяє при руху вашу голову максимально обвітрювати, і ви не будете перегріватись. А е, зовні буде сонце світити, так що ваша, е, ваш шолом буде захищати від сонця. Ну а козирьок, який ви бачите, пластиковий, він е, відстьобується раз і два. І ви вже в шолом можете не ставити цей козирьок. Але взагалі він пасуватиме, тому що від сонця зайвого козирька це, ну, це норм. Е, ну і е, стоїть відзначити, що внутрішня частина шолома Road е, зроблена з ось таких от, от е, м'яких частин, які на ліпучки. І вони е, можуть зніматись і стиратись е, дуже зручно. Е, це дуже легко робити, як е, показую я вам, ось отак от, от відірвали, ну, воно на ліпучках. І от цю частину можна, вона м'яка, е, вона е, має е, структуру внутрішню з поролону і буде е, згодом е, дуже комфортно м, стиратися на вашому е, подвір'ї. Е, м, Внутрі стоїть ліпучки, які міцно тримаються за е, оцю пластикову частину. Пластикова частина, е, не пла, пенопласт, пенопласт, поліпропілен. Полі- Поліпропілен – це основа всього шолома, а наружня частина – це пластик, який під тиском е, гарячого повітря вмонтован в каркас самого шолома, що називається in-mold. Е, це мається на увазі під тиском, під максимально гарячим е, тиском воно е, приліплюється до е, самого е, конструкції е, шолома і тому не відпаде, не відліпає. Воно, е, сама е, поверхня пластикова дуже легка, дуже тонка, має е, свою особливість, е, стійкість до е, царапин, тобто це надійний е, зовні шолом, який не буде е, м, царапи- царапатися, антивандальне покриття, воно тому сприяє. А е, внутрішня частина, вона з пластика екологічно чистого, не пластика, а поліпропілен, ну пластмаса, фактично пластмаса, да. Але вона особлива, тому що це італійська компанія Met, яка виробляє гарний велосипед Road, для того, щоб можна було рухатись як на гірському велосипеді, як на дорожньому велосипеді, так і на гравійному велосипеді. Ну, а якщо вам е, сподобався відеоогляд велосипедного шолома Road від торгової марки Met, приходьте до нас і купуйте, можна вибрати розмірчик. Велосипедний шолом якісний. До ваших уваг в нашому магазині на Харківському шосе. Сподобався відеоогляд, залишайте відгуки на нашому YouTube каналі. Бажаєте замовити, переходьте по ссылці нашого YouTube каналу VeloViva на сайт veloviva крапка com крапка ua і замовляйте шолом Road від торгової марки Met, італійської торгової марки Met. Постійним покупцям завжди знижки.